Всім привіт, друзі, з вами KONNOR UA, і сьогодні ми будемо грати на карті Mutant Battle Arena. Я не знаю, як вона працює і що це взагалі таке. Я чесно, чесно, ще раз кажу, не знаю, що це. А, ми маємо битися з мобами. Серйозно? Я, я думав, що... Друзі, я думав, що не ми. Ну... Йой. Я думав, моби один між одним будуть битися. Окей, давайте зараз візьмемо все потрібне. Ну я, в принципі, розумію, як приблизно це все грати. <coughs> Але, чесно, я щось не думав, що ми будемо битись. Добре. Давайте розставимо все. Погнали. Йой, чесно, мені. А, ну зомбі віледжер. Йоу, чого він такий швидкий? Ну, тризубий. Чого він такий швидкий? Люди, чого він такий швидкий? На тобі. На. Ні, я не хочу помирати. Іди геть. А скільки в нього здоров'я? Ти геть. Йой, я... Spider? Тільки не spider. Ну нащо спайдери? Я не люблю павуків. Найгірше, знаєте що? Що я не можу використати свої зілля. Пошкодження тільки дає їм сили. Він ще й двохголовий, клас. Так, треба відрегенеруватися. <coughs> Або завалити так його. Ти геть. Та я не бачу. На. Ай, за що? Кіт? Ні. Я, я не хочу, я жить хочу. О, кіт реально важкий. Ну, є. <coughs> Треба відійти від воріт. Хаск. О, ні. <coughs> Є. У нього яблуко є золоте? Чи ні, ні. Villager? А що я віледжеру зробив? Що? Що це таке? Йой. Ні, надягаємо назад. Вийди звідси. Скелетон? А чого він перейшов в таку атаку? Добре, він не важкий. Його стріли, ну, кістки. <coughs> Нічого мені не роблять. Але він швидкий. Будемо цією тактикою стріл. Є. Що заберемо нагороду? Печерний павук. Серйозно? А ти чого тут? Тікай. <coughs> З ним стрілами не пограєшся. З ним треба битися. Є. А це був. Це він важкий. Він смертельний майже. Кріпер? Серйозно? От кріперів терпіть не можу. <coughs> Тут стріли добре, що поклали. Тонну. Тобто якби стак стріл, він ще й паркани перелазить. Останній постріл і змиваємось. Ні, ну тут, тут є певна система, типу. Треба до кожного знайти свій підхід. Моба коли буде. Так, гарно, що я відрегенився, раптом що я зможу відбитися. Ну, втекти, точніше, я маю на увазі. Йой! Сер... Ні! Не ж не спочатку ж все. Давайте візьмемо. Типу, це занадто якось йдеться багато всього. Страшний. Люди. А як втекти від нього зараз? Йой, це стрьомно було. Візер, о ні. Візер буде сильний. Плюс я не розумію, коли мене... Давайте заклікувати його просто.
Заклікуємо. Так, треба яблучко з'їсти. Третій рівень. Ой-ой. Це фінальний. Віндікатор. Ні. Тільки не віндікатор. Згинь. Зараз буде важко. Ендермен, ні. А це? Що ти робиш? Серйозно? Телепортується? Як з ним биться? На тобі. Потвора. Я не знаю, чесно. Тільки не евокер. Серйозно. Ендермен два нуль, скажімо так. Йоу. Йоу. Ти не зробиш цього. А це що за... Що за відьми? Боже, відьми свині. Згиньте. Як биться з ними? <coughs> От він надважкий. Він просто зникає. Боягуз. Я не люблю цих евокерів, викликачів. Це небезпечно. Може... Ти... Це дуже важко. Він перший такий, що його є шанси і померти. Що це за храбріни, свині? І де він спавниться? Ще й темно, я не бачу, де він. Сам по собі темно є. Гоблін. Та хто ти? Що це за... Ні, окей, він не такий складний, наче. Якщо в нього життя не купа. А ні, він трошки... А, хух, він порівняно слабкий. Піледжер. Ну тут просто треба настрілювати по ньому.
Це тяжко. Або, друзі, можна. А, у мене острота п'ять. Не бачив. Йоу, як лагає. Так, і тікаємо відразу. А, у мене повільне падіння тут. І зогляне. Ну давай. Давай. Ауч. Ауч. Чекаємо поки. А чого він зупинився? <coughs> У нього якісь атаки? Спеціальні, а він застряг може. Да, він застряг трохи. Бешена ти свиня. Йоу. Все? Ми перемогли всіх? Чи зараз... А. Пчела. Ні, ну я не люблю їх. Серйозно, я і в реальності. І в Майнкрафті не люблю їх. Чіл. <gasps> Йоу! Конора вбила бджола. Окей, бувайте, друзі, з вами був KONNOR UA. Якщо вам сподобалось відео, то дайте знати в коментарях, підпишіться на телеграм-канал в описі. Це було справді цікаво. Не знаю, як вам, але мені сподобалось. Якщо тут є ще закриті якісь, типу... М, ну, якщо щось пропустив на цій карті, то пишіть. Тут ще щось є. Що це? Окей, м, якщо вам сподобалось відео, дайте знати в коментарях, підписуйтесь на телеграм. Бувайте!